Так, хто у вас старший?
Та ми всі однакові.
Ні, у вас
У нас немає старшого і молодшого. Вам по чому старший? По віку чи вам по званню? По званню старший я.
позвоню, хто у вас в групі, у вас
По званню старший я, але в нас немає старшого в екіпажі, меншого в екіпажі, ми однакові всі.
такого це неправильно, є старші групи.
Ну, немає.
Все. Значить, кого ви представляєте? Хто?
Департамент управління патрульної поліції, орган департаменту патрульної поліції, орган контролюючий орган, кого ми можемо представляти.
Представтесь ваше.
Ну ось колега мій представляється, моє прізвище Коберник, лейтенант поліції 3-ї роти, 2-го батальйону, першого полку.
Мені цікавить старший. Мене цікавить старший. Ви представтеся, повторяйте.
У нас всі однакові. Я ж вам тільки що, я тільки що представився. Я вам тільки що представився. Якщо ви не чуєте, ну це вже не мої проблеми.
Я не дочуваю, да. Мені 75 рік.
Я вам покажу тоді своє посвідчення.
Ви.
Покажу своє посвідчення тоді вам. Але, будь ласка, не на камеру, а особисто вам. Фіксувати я вам його не дам.
Ну, у вас же не посвідчення то немає, це ви тільки мене ж обманюєте, у вас посвідчення на жетон, я і так знаю.
Ну, хай буде так. Будь ласка. Тримайте, будь ласка, без рук і без камер. Камеру приберіть, я вам дам більш чітко зрозуміти, побачите.
Посвідчення на Коберник Віталій Миколайович. Ну, у вас посвідчення немає, так, це по-перше.
Угу.
По-друге, я викликав оперативно-слідчу групу.
Слідчо-оперативна група поки що не приїхала. Відправили нас попередньо. Ми вас слухаємо.
У вас є договір з Укрпоштою на обслуговування?
Звідки в поліції договір з Укрпоштою про обслуговування?
Ну, це фірма, це комерційна фірма. Ви ж це...
Як вас звуть?
Микола.
Микола, дивіться, ми не є орган, який контролює наявність договорів. Ми є контролюючим органом, який слідкує, щоб люди дотримувались громадського порядку та безпеки. Будь ласка. Які у нас договори мають бути?
В даному випадку ми знаходимося в правовому полі, комерційному правовому полі, морське право, це ви являєтеся фірма, яка надає послуги.
Називайте, як хочете.
От, ви просто так нічого не робите. Ви прибули в приміщення, ви сюди маєте право навіть заходити. Це комерційна фірма. Ви ж знаєте, що це комерційна фірма?
Ну, якщо ми зайшли сюди незаконно, я думаю, що директор має повне право написати на нас заяву відповідно до того, що ми проникли незаконно у відділення України Укрпошти, комерційного, як ви кажете, комерційного відділення, так?
Акціонерне товариство «Укрпошта».
Ну, як акціонерне товариство Укрпошта, нехай пише на заяву про незаконне проникнення. Немає проблем взагалі ніяких. Конкретно ви від нас що хочете? Вам допомога патрульної поліції потрібна станом на зараз?
Ні, я патрульну поліцію я не викликав.
Вам потрібна слідчо-оперативна, я вас правильно зрозумів?
Звичайно.
Станом на зараз, дивіться, так як не працює мережа Київстар, особисто я не можу набрати слідчо-оперативну групу, тому що в мене також зв'язок Київстару. Я вам пропоную доставити вас безпосередньо в управління патрульної поліції, що знаходиться за адресою місто Київ, проспект Дмитрофлотський, 49, де ви зможете слідчому напряму пояснити всю свою ситуацію, написати заяву, пояснити та притягнути винних до відповідальності.
Ви що, смієтеся? Це капець.
Маєте таке бажання?
А ви маєте Повноваження складати, проводити оперативно-слідчі групи, тобто дії.
Ви чуєте, що я вам кажу? Ви чуєте, що я вам кажу? Я вам пропоную доставити вас у відділок.
Я відмовляюся, я нікуди не буду, ви обставини злочину тут вчиняють.
Все. Ви відмовляєтеся від допомоги патрульної поліції?
Да ви розумієте, то оскільки ви неграмотний, ви не розбираєтеся, оскільки ви працівник зовсім другого профілю, ви не маєте відношення до, не маєте ніяких повноважень до проведення досудового розслідування.
Ну, грамотний, неграмотний, я вам задаю конкретне запитання. Пане Микола, вам допомога патрульної поліції потрібна?
Звісно, ні. Для чого ви мені?
Допомога патрульної поліції не потрібна.
Для чого? Хто несе відповідальність?
Ви що, дайте доказати якусь мову. Я вас вислухав, дослухайте, будь ласка, до кінця. Майте якусь повагу. 75-й рік, а поваги не маєте.
Хорошо.
Дивіться, пане Микола, так як вам допомога патрульної...
Да. Я не пан хоча б. Ми ніколи ми не панували.
Як вас називати?
Микола.
Просто Микола. Микола, добре.
Микола, да. Притом людина з повними правами і з єдиним громадянством Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Микола, дивіться, ми...
Я являюся громадянином Української Радянської Соціалістичної Республіки. Я не являюся громадянином України. Ви це знаєте, ваша компанія України. Ну, це комерційна, це корпорація Україна. Отак вона.
Закінчили?
Да, корпорація України. І ви навіть теж цього не знаєте.
Микола, ви закінчили висловлюватися?
Так, яке він має право проводити досудове розслідування?
Яке досудове розслідування? Він спілкується з працівником Укрпошти. Яке досудове розслідування? Для проведення досудового розслідування потрібно певні документи та дозволи, щоб його провести.
Я не підозрюю, що він проводить досудове розслідування.
Ви підозрюєте, скаржіться, пишіть заяву, пояснення з приводу цього.
От. От його, а ну, так, ідіть сюди.
Микола, давайте ми з вами продовжимо спілкуватися.
А ну, поясніть, які ви процесуальні дії вчиняли? Ви проводили досудове розслідування, я так розумію.
Яке досудове розслідування? Він спілкувався з працівником Укрпошти.
Так же, да? А? Ну, я...
Микола, дивіться, я вам пропоную, так як вам допомога патрульної поліції не потрібна, вам пропоную безкоштовно проїхати в управління у відділок патрульної поліції.
Ні, я обставини злочинів тут знаходяться.
Все, ми тоді передаємо безпосередньо черговому, що ви чекаєте на слідчу оперативну групу, допомога патрульної поліції вам не потрібна, правильно я вас розумію?
Так ви, ну яке ви маєте право?
Ну, я вас запитую, ви чуєте, що я вам кажу?
Ви не маєте ніяких прав, але хто буде платити кошти, потрачені гроші?
Микола, я вам задав запитання.
Ви втратили робочий свій час. Ви приїхали, хто послав вас от дурньою займатися? Це под дурака. Ви мене кого? Неадекватну людину вважаєте, що я ненормальний чи що? Яке відношення до проведення процесуальних дій має патрульна поліція? Ви мені, і це у вас постійно це здійснюється, ці порушення відбуваються постійно.
Ну, звісно.
Хто в цьому винен перший? Хто от вами керує? Хто вас послав сюди?
Нами хто керує?
Хто вас сюди послав?
Безпосередньо наш старший черговий, який відповідає за організацію та відпрацювання викликів по Солом'янському району.
Патрульної поліції.
Ну, він у нас один черговий, він патрульної поліції, слідчо-оперативною групою має займатися, він контролює всі виклики та відпрацювання цих викликів. Але попередньо завжди направляється патрульна поліція на Володимирській, якщо не помиляюся, Володимирська 15.
Де він знаходиться? Де він знаходиться?
На всі виклики по можливості відправляють патрульну поліцію для уточнення всіх обставин події та подальшому, якщо необхідно, якщо ви задали запитання, слухайте, будь ласка, відповідь.
Знаємо таку. От все. Суб'єктом правопорушення являється. Та я вже вибачте, хорошо.
Майте повагу, 75 років. Направляють патрульну поліцію в зв'язку з тим, що в патрульній поліції екіпажів більше, набагато менше слідчо-оперативної групи, та для необхідності в подальшому передаємо інформацію, чи потрібна слідчо-оперативна група, чи не потрібна. От і все.
Значить, я вже вбачаю, до вас в мене претензій нема.
Слухаю вас далі.
Ви знаходитесь, ну, на службі, у вас корпорація Україна, вона проплачує ваші дії, в принципі, вам за це гроші платить, хорошо оснастила, в принципі, для того, щоб ви отак порозвлікалися трохи. Ви приїхали порозвлікатися. Значить, вас на цю протиправну дію скерував начальник, хто?
Угу.
Служби, ви що не знаєте навіть, вам по телефону
Я вам казав, я сказав черговий. Я не сказав начальник.
черговий. Значить, це його контакт мені.
Да, старший черговий.
Хто я, суб'єкт правопорушення.
Ніхто. Безпосередньо через офіційний запит, зазначайте сьогоднішню дату, 13 грудня 2023 рік, безпосередньо з прямим зверненням через управління патрульної поліції, що знаходиться в місті Києві по вулиці Святослава Хороброго, 9, або ж через райвідділок, що знаходиться в місті Києві за адресою проспекту Вітрофлотський, 49, пишете заяву звернення про те, щоб уточнити, хто перебував безпосередньо старшим черговим у Солом'янському районі, та те, що ви маєте претензії безпосередньо до цього чергового.
То ви ж міняєте вже показання. Ви міняєте. Ви сказали, що вас скерував черговий 102, в принципі, вас.
Да? Ні.
А ви тепер говорите, що черговий вашого райвідділу. Ви відносите.
Ні. Ви чуєте, що я вам кажу? Я не кажу, що це черговий райвідділку.
Я чую.
У нас в кожному районі є три чергових. Безпосередньо той черговий, який може прийняти заяву, знаходиться у райвідділку. Ви можете звернутися до нього туди.
Да я що, повинен замість вас виконувати?
Володимирська, 15 рай. Ну вам це потрібно, мені це не потрібно, я знаю цю інформацію.
Мені це воно не потрібно. Це мій обов'язок.
Ну, так а що ж ви хочете?
Я кредитор, розумієте, а ви боржники, в принципі, ваша оця корпорація Україна, вона є юридичною особою, вона є боржником. Мені хто буде платити гроші за те, що виконувати функції слідчого органу досудового розслідування?
До чого тут слідчий орган взагалі? Тому щоб написати заяву відносно неправомірного.
Які заяву проводить досудове розслідування щодо вчинених злочинів, цілий ряд вчинених злочинів.
Що потрібно для того, щоб почати досудове розслідування?
Ви сприяєте приховуванню обставин злочинів. Пройде час, відділення закриється. Обставини, докази, вони знаходяться тут. Ви хочете відірвати спеціально по корупційній схемі, напрацьовані при тому. Я це наголошую для глядачів, щоб вони це прекрасно розуміли, що це вже напрацьована корупційна схема, вона працює в Україні. Це системне.
І скільки ми маємо своєї корупційної схеми?
Що?
І скільки ж ми маємо своєї корупційної схеми? Я просто вперше чую про неї.
Ви приховуєте злочинці.
Серйозно?
Це комерційна фірма, яка хорошо наживається на цьому.
То давайте будемо виясняти всі обставини. Давайте будемо вирішувати питання в межах правового поля, так як ви це хочете робити.
А як другого виходу немає.
Через, будь ласка, напряму безпосередньо через заяву.
Я заяви не я усно вам повідомив, мені достатньо, розумієте? Ви озброєні, ви, між іншим, ще у вас відео, я зобов'язую вас мені надати копію відео, запис.
Повідомлення для чого? Мене? Я вам нічого не надам, я вам кажу відразу. Відео, якщо вам потрібно буде, то це ви моєму керівнику задайте це питання.
Ну, ваш керівник.
Якщо ви хочете отримати відео з нагрудного відеореєстратора, який зареєстрований в кожного інспектора поліції та працює безпосередньо, без різниці, вімкнений він чи ні, звертайтесь за адресою місто Київ, вулиця Святослава Хороброго, 9. Пишете заяву в відділок моніторингу на ім'я начальника управління патрульної поліції про те, що ви в межах, як ви кажете, досудового розслідування вимагаєте надати вам відеодокази, а саме запис нагрудних відеореєстраторів про фіксацію цієї події та все спілкування нас з вами.
Добре, значить, ця послуга моя, я це можу зробити при умові, ви як сторона, ви маєте право укладати договори. Я за цю послугу свою, я можу це провести, замість поліції провести досудове розслідування. За цю послугу я поки що попередньо беру небагато, 50 тисяч гривень, в принципі, хто буде платити мені за мої послуги?
Орган, який ми представляємо, департамент патрульної поліції, будь ласка.
Він за це буде мені гроші платити.
Ну, я думаю, так. Ви ж знаєте, що як...
Ну це ж функції, це не його ж. Це не функції проводить досудове розслідування, це окремо.
А чиї це функції? Ви чуєте? Яке досудове розслідування? Ви хочете відео з наших нагрудних відеореєстраторів? Це ви. Ви тільки що казали за відео. Я вам кажу, якщо ви хочете відео,
Ви мене не хочете чути. Я вам сказав, за відеореєстратор це один із доказів. А саме головне, що в цій ситуації потрібний виїзд оперативно-слідчої групи, повинен сюди прибути повноважна особа.
ну, ми знову повернулися до того, що починали. І ви мені не задали питання.
Звичайно, тому що це основне питання. А мені поки що, мені в плані моїх планів, як я буду проводити досудове розслідування, я буду, коли буде укладений договір на виконання обов'язків, ну, поліцейських, які відмовляються виконувати свої обов'язки.
Ми не відмовляємося вже.
А це факт. Ви перший, ваше прибуття сюди, це вже факт неналежного виконання обов'язків. Тому що я належним чином по службі 102 я викликав оперативну слідчу групу. Крапка, все. Які ще питання можуть бути?
А до нас які може бути питання?
Ні, до вас ніяк, я не знаю, хто.
Нам надійшов виклик, ми приїхали сюди.
Микола, дивіться.
От хто вас,
Вам не
Безпосередньо.
от ви тут в цій частині ви праві.
потрібна слідча оперативна група?
От хто вас направив, той повинен відповідати. І тому я в рамках проведення досудового розслідування, я вже буду розслідувати, тому що це вже в комплексі. Ви разом вже йдете в зв'язок з цією комерційною фірмою Укрпоштою, вже які-то маєте корисні інтереси, у вас мотив злочину вже очевидний, ви тут вже, вони вас якось підкармлюють, вже щось.
Це, як ви казали, корупційна складова, правильно вас розумієте, що ви говорите?
Да, це вже корупційна складова вже явно. І тут мені в рамках того, коли я буду проводити досудове розслідування, мені потрібно зараз поки що встановити, хто мені буде платити, підписувати договір буде зі мною.
Ви знаєте, що відповідно до законодавства України, ви як Не знаю, якщо ви не називаєтеся громадянином України, але я вам повідомлю права громадянина України.
Хто? Не треба мені розказати, я краще за вас знаю.
Відповідно до конституційних прав, ви маєте.
Не треба мені. Я вас роз'яснювати законодавство, роз'яснювати мені конкретну особу.
Ви задали запитання, будь ласка, слухайте відповідь. Послухайте, будь ласка, відповідь.
Все, мені роз'яснювати законодавство не треба.
Ну так дослухайте.
Мені конкретна особа, як...
Вам конкретно я даю відповідь, що кожен громадянин України в межах чинного законодавства має повне право на відшкодування збитків за рахунок держави.
Да не треба, конкретна особа.
За рахунок держави.
От хто мені, держави то немає в нас.
Держава має компенсувати. Держава. Ну то це до мене питання, це ж не до мене.
Корпорація Україна.
Хай буде корпорація, але ж, якщо читати Конституцію України, там написано зовсім по-іншому.
Не треба ж мене обманювати. Ну, все.
Керуючись конституційними правами, які в нас в країні.
Значить, я належним чином получив, але єдине, що я, хто за це відповідає, за ваш ложний виїзд? Хто за це потрачені кошти?
Не знаю.
Виходить, що ви.
Корпорація, з мене в суд подавайте.
Добре, і ви на нас тут подавайте, якщо маєте до нас якісь певні претензії.
Якщо я... Ні, ви зобов'язані.
Так це ж, як ви кажете, ложний виклик.
Ви зобов'язані. Да, це ложний виклик.
Ну, хто його зробив?
От хто вас сюди послав?
Так ви ж подзвонили на лінію 102.
Я викликав не патрульну поліцію, я викликав оперативно слідчу групу.
На яких підставах слідчо-оперативна група має проводити зараз, як ви кажете, оперативно-слідчі дії, а саме.
Це я не відповіду за достовірність поданої інформації, всю відповідальність несу я. Я розпишусь по 383 статті, і з цього моменту я відповідаю за всі правомірність своїх дій і відповідаю повністю я. І з мене можна подати на мене в суд і стягнути з мене кошти за неправомірний виклик.
Угу.
От.
Хорошо.
Мене цікавить, опять же, хто, я не зрозумів.
Оперативний черговий старший.
102. От і все.
Ні, не 102. Я не сказав 102, я сказав старший оперативний черговий.
Районний чи оттуда місто?
Ну, районний.
Опять, бачите, ви спочатку, у мене ж це задокументовано.
На кожному районі є свій черговий. Оперативний старший, оперативний черговий. У нас на правому березі, я вам не дам його телефону, тому що це тільки службова інформація.
Його телефон, його телефон. От, ну, корупційна схема, ну, понятно.
Ну, звісно, так.
Да.
Да. На кожному в нас на правому березі 7 безпосередньо районів. Відповідно, на кожну зміну заступає 7 оперативних чергових.
Все, значить, ви приховуєте в мене своїх, хто відповідальну особу за ложний виклик. Він повинен платити, от скільки у вас це коштує, це трьох прокататися туди-сюди, на бензин, на вашу зарплату, скільки це та сума серйозна, серйозна.
У нас немає бензину. У нас немає бензину, ми не користуємося.
Ну, газ, хай там буде газ.
Ну, газом не користуємося.
Ви, ну, хорошо, хай буде так. Ви на воді їздите, добре.
Особисто ми. На воді, хай буде на воді.
Так, все,
Микола, дивіться, знову повертаюсь до того запитання, яке я вам задаю.
мені з вами не
Допомога станом на зараз патрульної поліції вам потрібна?
мені патрульна поліція не потрібна.
Не потрібно. Ми передаємо інформацію, що ви очікуєте слідчу оперативну групу, безпосередньо черговому. По можливості вам направлять слідчу оперативну групу.
Обов'язково повідомте, тому що це буде задокументовано.
Я зараз її повідомлю, звичайно.
За кожне, я чекаю, кожна хвилина моя 1000 гривень, кожна хвилина мого часу 1000 гривень.
Я вас почув.
От все.
Я вас почув, добре.
На годиннику ми зараз документуємо годинник. Ось.
Будь ласка.
17 годин 58 хвилин. От з цього моменту, навіть я вам даю 2 хвилини уступку, 18:00.
Мені ваші 2 хвилини не потрібно на уступ.
Ну ви доложите своєму начальству, з кожної 18:00 з мене включається лічильник.
Я не долажую. Я роблю доповідь.
За кожну хвилину, от коли вони приїдуть, от за той час вже пішли кошти. Кожна хвилина мого часу 1 тисяча гривень. Все, будьте здорові.
Все, поспілкувались? Хай щастить, бережіть себе.
Все. Все. Угу.
Заяву писати не будете? Ще раз запитую, заяву писати?
Що? Та ні, ви не повноважний орган.
Нічого не.
Для чого?
Добре, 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 добре. Ні в якому разі я вас не змушую.
Яке ви маєте право сюди? Ви проводите досудове розслідування. Все. А ну давайте. Проводите досудове розслідування. Це передбачається Кримінальним кодексом. Це порушення, яке ви зловживаєте своїм посадовим обов'язком.
Службовими обов'язками.
Да. Отут напряму вже порушення ваше, яке ви маєте право проводити досудове розслідування.
Що таке досудове розслідування?
Ваша ліцензія.
Що таке досудове розслідування? На яких підставах проводиться досудове розслідування?
Я це краще знаю. Є 214, я краще знаю це за ваші закони.
Так розкажіть нам. Ну от і поспілкувались, от і поспілкувались.
У мене закони свої.
В першу чергу потрібно свою знати закони.
У мене стаття 97 Кримінального кодексу Української Радянської Соціалістичної Республіки, там чітко і лаконічно прописано, і за це несе відповідальність. Але по вашим законам, я вже це все робиться по вашим законам, незаконним, але легітимізованим. Ви не маєте проводити досудове розслідування. Так, я наказую вам покинути приміщення.
А вже ж. Будь ласка, розкажіть в двох словах, будь ласка, що тут трапилося?
Будьте здорові, ви розумієте, вас я не викликав. Ви яке право маєте проводити досудове розслідування?
Громадянин звернувся.
Угу.
Людина, людина, людина.
Перепрошую, людина.
Неважливо, для мене це
От
Да,
не є принциповим.
дякую.
звернулася з рекомендованим листом. Документів на отримання України, громадянина України, він не має, так як людина не визнає себе громадянином України.
Ну, я так, вибачте, я таку краще зроблю для вашої фіксації.
Він є, так, визнає себе громадянином УССР, далі він нічого
Ми ж фіксуємо з обох боку.
Не УССР, Української Радянської Соціалістичної Республіки, я добавлю.
не признає. Тому ми, згідно поштових правил, надати йому листа не можемо.
Не дивлячись на те, що я вже являюся тут 30 років клієнтом поштового відділу.
Незалежності від того, що ви являєтеся 30, знаю, я багато кого знаю.
Ви що, мене не знаєте?
Згідно почтових правил, я маюся видати вам листа згідно документів, тому це лист рекомендований.
Ми всіх знаємо, що.
Це не просто, що вам захотілося і це. Давайте я зараз кому хочете вийдемо.
Це лист, я перепрошую, цей лист видається з рук в руки при наявності необхідних документів, що посвідчують особу, правильно?
Руки в руки при наявності документів. Так, так, так. Це може бути паспорт, це може бути водійське.
Я показав ці документи, хоча б
Документ, що посвідчує особу, це має бути обов'язково документ, фотографія та печать на ньому.
Так, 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 так.
Правильно я вас розумію?
Це має це бути паспорт, водійське посвідчення може бути, це може
Студентський квиток.
військовий квиток.
бути додаток Дія.
Студентський квиток ні.
Не йде?
Студентський квиток не проходить, військовий квиток тільки якщо людина зараз воєнна, зобов'язана
Військовий квиток.
Строкова служба.
зараз строкова служба.
Все, я вам дуже дякую.
Будь ласка.
Так, ваше ні, так ви, якщо вже взяли за це, ви будете відповідати.
Гарного вечора.
Дивіться, Ось я посвідчення показую. Дивіться, що в мене є посвідчення, яке вони. Ти бачиш, що вони роблять? Отак. Ну, корупційна складова присутня. Добре, дякую, дівчата. Що? Шановні друзі, я опять після того, коли до мене приїхала патрульна поліція на місце скоєння злочину,
Натисніть 2. Питання безпеки дітей в інтернеті.
я телефоную на гарячу лінію до
Натисніть 3. Питання реабілітації, протезування, ортезування та забезпечення іншими допоміжними засобами реабілітації військовослужбовців, які отримали поранення.
Кабінета міністрів України. Це
Очікуйте, будь ласка, на з'єднання з фахівцем.
Після завершення діалогу просимо вас залишатися на лінії. Нам важливо почути думку про рівень якості обслуговування.
Доброго дня, фахівець 1318, Наталія слухає вас.
вибачай ще раз, я погано почув, ще раз.
Фахівець 1318, Наталія слухає вас.
Добре. З вами розмовляється, звертається людина з повними правами в статусі громадянина Української Радянської Соціалістичної Республіки Микола, син Олександра, роду Дмитренки. Ви це прописали?
Пропадає зв'язок. Я правильно почула, ви Микола Олександрович, так? Так?
Микола, син Олександра, роду Дмитренки.
З якого питання ви телефонуєте, скажіть, будь ласка?
І при тому людина, я людина, ви з вами ж, ви визнаєте, що я з вами розмовляє людина, так же?
Так, я також людина. Скажіть, будь ласка, з якого питання?
Ні, не також, не також. А ви уповноважена особа на виконання зобов'язань.
Будь ласка, з якого питання? Будь ласка, з якого питання ви телефонуєте?
З приводу того, що на місці я викликав на місце скоєння злочинів, викликав оперативно-слідчу групу по 102, і вона вже вкотре відмовляється надсилати оперативно-слідчу групу для документування обставин злочинів.
Зв'язок пропадає. Ще раз, ви викликали оперативну слідчу групу, так?
На місце скоєння злочину, так.
Коли ви викликали?
Да. Я це вже повторяю.
Будь ласка, можете наладити зв'язок, тому що дуже...
Да, це що, мої, це до мене претензія, це телефон. Я з телефона дзвоню, такий до оператора претензія, а при чому тут я?
Коли ви викликали оперативну службу, скажіть, будь ласка?
Я викликав десь близько 16 години.
Сьогодні, так, 13-го, 12-го, 23 року о 13:00, так?
Сьогодні. Да. Ні, о 16.
16.
Глянь. Порядок роботи. Ви зараз скаржитеся на дії поліції, вірно я зрозуміла?
Я тут уже відбувається навіть не скарга, тут більше, тут серйозні службове правопорушення відбувається служби 102 міста Києва.
Службове правопорушення.
Це з боку керівника служби 102, тому що він скерував замість оперативно-слідчої групи, він сюди направив патрульну поліцію. Патрульна поліція в робочий час приїхала, це по якому нормам законодавства, з якої статі це відбувається.
Я зрозуміла,
Три молодих людей приїхали на машині в робочий час, приїхали і вони почали проводити, здійснювати досудове розслідування, що заборонено законом. Тому що обставини злочину, вони негайно повинні бути задокументовані згідно вашого законодавства, тому що я ваше законодавство не визнаю.
Микола Олександрович, порядок роботи урядової гарячої лінії полягає в реєстрації звернень до органів влади. З цього питання може зареєструвати звернення,
Да, будь ласка, да.
яке буде передано до органів виконавчої влади на розгляд. Після розгляду ви отримаєте відповідь листом на вашу адресу проживання. Бажаєте зареєструвати з цього питання звернення?
А ну, обов'язково.